Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Коли Залужний входить у темну кімнату, він не вмикає світло, він вимикає темряву. Це слова, які найкраще характеризують нашого головнокомандувача. Сьогодні Україна стоїть на порозі серйозної історичної помилки. Західні видання пишуть, що Зеленський таки планує звільнити генерала Залужного з посади головнокомандувача. Коли щось робиться абсолютно бздурне, ми часто заскочені і не знаємо, які слова підібрати, аби заперечити нонсенсу і маразму. Вже бачу в коментарях диванні експерти розповідають про свіжу кров. Я впевнена, що і серед ваших знайомих можуть бути такі люди, які через загальний інфопростір нормалізували для себе звільнення Залужного. Тому ми маємо мати аргументи, причому аргументи, які говорять в першу чергу військові. Відставка Залужного – це питання особистого життя і смерті. Він наш командир. Фактор віри в свої сили. Тетяна Чорновол. Деморалізація війська. Звільнення генерала стане сигналом для командирів усіх рангів. Якби добре ви не виконували свою роботу, вас можуть відсторонити без причини. Для солдата дуже важливо мати впевненість, що за ним стоїть головком, який дбає про нього. У Залужного є така репутація, знання про те, що сам Залужний йти не хоче, командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. Залужний – це батько української армії, багато військових у мережі так кажуть і пишуть. Дехто навіть сприймає звільнення Залужного як крок до капітуляції. Довіра, втрата у довіри до Зеленського з боку військових та міжнародних партнерів. Бо нема взагалі ніяких пояснень і так виглядає, що зміни продиктовані не військовою, а політичною необхідністю. Втрата у державному апараті капіталу довіри, яка є у Валерія Залужного, і яка є дуже важливою. Залужний геній військової тактики і стратегії. Він врятував країну у найважчі часи, коли була окупація Київщини, коли було незрозуміло, чи країна взагалі вистоїть. Що більше, він не боїться гуртувати навколо себе найкращих військових стратегів, щоб разом кувати перемогу. Залужний розуміє ситуацію глобально, бо він веде оборону у постійних дефіцитах, розуміючи про людські втрати, про кількість, розуміючи, яка укомплектованість батальйонів, розуміючи, яка виснаженість батальйонів. Досвід. Залужний має колосальний бойовий досвід, бойовий масштабний управлінський досвід, масштабів всієї країни, близькі напрацьовані контакти з закордонними партнерами, головнокомандувачами армії партнерів. Вони йому довіряють. Залужний вміє прораховувати ризики. Він був одним з небагатьох у владі, хто готувався до вторгнення. З моменту призначення на посаду у 2021 році офіцери отримали назад право відкривати вогонь у відповідь з будь-якої зброї, якщо їхні позиції зазнавали нападу, без необхідності радитися зі старшими командирами. На фронт повернули контрснайперські групи. Взимку перед вторгненням він почав проводити військові навчання. Перемістили та замаскували військову техніку, вивезли війська та озброєння з пунктів дислокації. Однак не вдалося повномасштабно мобілізувати резерви, а також укріпити московсько-український кордон. Бо Зеленський не вважав, що такі запобіжні заходи призведуть до паніки серед населення. Той, хто знає ворога і себе, ніколи не програє війни. Так каже Сунь Цзи у книзі «Мистецтво війни». Залужний досконало знає ворога. До прикладу, він прочитав І проаналізував усе, що коли-небудь написав начальник Генштабу Московії Герасимов. Валерій Залужний має досконале знання ситуації на фронті і розуміє те, що потрібно Україні для нашої переваги у війні. Про це свідчать його наукові статті. Залужний не женеться за посадами чи статками, на відміну від багатьох посадовців. Західні медіа пишуть, що він відмовився від посади посла та керівника РНБО. Він передав 1 мільйон доларів на потреби ЗСУ, які йому передав у спадок минулого року американець українського походження Григорій Степанець. Йому важлива перемога України у війні з Московською Федерацією. Залужний в першу чергу людина, людина з великої літери. Він не вивищує себе над іншими через статус головкома. Він не принижує інших. Про це говорять усі, хто коли-небудь мав з ним справу. Тому я звертаюся особисто до Володимира Зеленського. В жодному разі не робіть цієї помилки. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.